Як спілкуватися з людиною, яка хворіє на рак? Щось я хвилюю сьогодні перед відео, не знаю, на що я вам це кажу. Так, поїхали ще разок. Привіт, мене звати Орина, ви на каналі Лейкомічне. Дуже рада вас тут вітати. Я сьогодні хотіла записати відео про топ-топ-топ запит від моїх друзів, знайомих і незнайомих, як спілкуватися з людиною, яка хворіє на рак. Що й казати, чого не казати, як її взагалі підтримати. Поїхали. Я вже говорила неодноразово те, що точно я не хочу чути, і важливо також так, що це мій досвід або досвід людей, яких я знаю, не значить, що робіть 100% ось так, як я вам тут сказала. Це більше якась моя рефлексія, те, що я відчула за ці 3 роки лікування в різних стадіях хвороби. Це ми сказали. То не кажіть людині, що все буде добре. З кількох причин. По-перше, ви не знаєте, як воно все буде. І часто просто кажуть псевдоаргументи, вони якось підкріплюють те їхнє переконання, бо ти хороша людина, все буде добре, бо в мене чудова інтуїція, вона ніколи мене не обманює. А це не так. І, ну, люди помирають. Все буде добре, бо я буду з тебе молитися, а я грішна, Бог завжди слухає грішних, то це значить, що ти одужаєш. І таких багато. Або, це дуже часто, не вір в ці результати, зроби ще раз обстеження, це не може так бути, бо. Не такі сьогодні зірки, не такий гороскоп, мені так здається, що це неправда, бо фармацевти, бо лікарі брешуть, і це можна просто поширювати і поширювати. Але цей якби аргумент, ну, він не робочий, <laughs> скажімо так, не знаю. Ну, навіть не хочеться мені казати якоюсь мовою робочих чи неробочих аргументів. Більше важливо те, що це впливає на почуття людини, яка хворіє, таким чином, що її там переживання чи страхи ігноруються або зневажаються. Тобто людина отримує погані результати, наприклад, не знаю, КТ чи крові, як в моєму випадку це, чи біопсії. І вона каже, що ось, якби все погано. Коли вона чує від людини, якій вона це каже, ні, це не погано, Давай ще раз це зробимо. Тобто йде оце заперечення, це дуже важко. І якби і так, і людина відкривається, і кажуть, ні, це не так, і людині, ну, ще гірше лише стає, і вона не стає більш позитивною, це їй тільки шкодить. Тому не кажіть, будь ласка, що все буде добре. Хоча тут якби глибша тема, бо сама ідея добре, щоб все було добре, вона класна. Ну, так і має бути, ми хочемо, щоб було добре. Проблема в тому, що ми думаємо трошки неправильно, що саме є добре. І нам, якби у нас є, не знаю, культ здорової, вічно молодої людини, і от це добре. А яка не помирає, не помирає ніколи, не померти – це добре. А це не так. І мене, <laughs> вже, я вже сказала про це 100 разів, але мене досі це так само бісить, що у нас є ось це заперечення смерті, старіння, хвороб, те, що люди згасають, що люди погано виглядають. І ну, ми закриваємо очі, ми хочемо це не бачити. Ну, це просто, ну, це є, це життя. Так стається з кожним. І помирають всі. Тому дуже дивно вважати добрим те, що ти не помреш, бо всі помруть, ну а отже, що все погано, ну трошки ні. Тому сподіваюся, що я якось чітко це можу пояснити, принаймні зрозуміло, може не дуже чітко. Важливе – це життя, як ми його проживемо. Звісно, що якщо людина помирає або хворіє в більш молодому віці, то це відчувається як більш несправедливе, і людина зазвичай не готова до такого, бо здається, що там все життя попереду і стільки було планів. І це, звісно, це дуже важко для цієї людини, для тих, хто поруч із нею. Але якби мені здається, що важливо не робити акцент на тому, що якби все взагалі залежить від того, чи виживе ця людина внаслідок хвороби, чи ні. Я, можливо, зараз мені легко про це <laughs> легше про це казати і якось це усвідомлювати, бо я прекрасно пам'ятаю, коли я після пересадки та й до пересадки кісткового мозку жила від аналізів до аналізів, від результатів до результатів, бо я все інше не мало значення просто. І мені здавалося, якщо в мене хороші результати, то в мене справи добре. Якщо в мене погані результати, то в мене все погано. І так було, і я думаю, Може, це в якійсь мірі нормально, що люди так почуваються. Але зараз я бачу, що все ж таки не в цьому сіль, що воно, що від результатів до результатів є дуже багато життя. І я можу стільки всього зробити, відчути, побути з кимось. І це якби результати, які будуть потім, вони не мали б впливати на те, що зараз у мене відбувається. І може це не так якось очевидно, і може це вам здається взагалі якоюсь маячнею. Хороша новина в тому, що ви можете це людині дати. Тільки не тим, що все буде добре, бо ти точно одужаєш, я це точно знаю 100%, а якось полегшити чи підтримати її в цьому моменті, в якому вона зараз. Наприклад, щось запропонувати, якось їй допомогти. Тобто сфокусуватись на добре ось зараз, в якихось там осяжних межах і те, в чому ви можете також взяти участь. Побути з людиною. Просто побути з людиною, вам не треба нічого, <laughs> чесно кажучи. Це те, що, ну, це ніби так банально, ми всі про це знаємо. Просто побути з людиною поруч, найкраще фізично, якщо це можливо, заїхати до неї там навіть на, не знаю, на півгодини, якщо у вас є час. Бо всі зараз супер зайняті, життя несеться, всі на роботі. Ну, я так кажу, бо в мене інший графік, і мені це здається аж що занадто, що не хочу говорити там це з позиції «ось я так тут сижу і все бачу і розумію». Просто мені прикро, що оця цінність людини поруч живої якось, мені здається, зменшується з часом. То дуже важливо бути з цією людиною, просто їй там подзвонити, сказати, я вільний зараз, годину, хочеш, я до тебе зайду, наприклад. Якщо що, то ти можеш до мене звернутися. Я це чула багато разів, і я <laughs> майже до жодної з цих людей не звернулася. Особливо, якщо ми спілкуємося не дуже багато, то мені якось незручно так там, ні з грушки, ні з петрушки дзвонити цій людині і просити про допомогу, коли у нас там не якийсь близький зв'язок. І я розумію, що люди можуть дійсно це мати на увазі і бути готовими допомогти, але якщо це дійсно так, то варто частіше пропонувати допомогу. Можливо, Частіше пропонувати і казати, що конкретно ви можете зробити. Як я вже наводила приклад, там посидіти з дитиною, забрати дитину з садка, сходити в супермаркет чи щось саме привезти. Можливо, там переїхати машиною і взяти цю людину кудись з нею, просто проїхатися. Одна знайома мені написала, що в неї є вільний час, може б я хотіла пограти на укулеле, що ми можемо разом пограти на укулеле. І це мене так зворушило, мені було так приємно, бо це реальна якась допомога, це підтримка. Ось я тут, я готовий бути з тобою, і є якісь саме пропозиція, що я можу це зробити, або там можу тебе завести до лікаря, це також може допомогти. Тобто якісь такі маленькі, запропонуйте, може якісь подумати, що ви можете запропонувати. Бо часто людина, вона сама не знає. І коли вона в цьому діагнозі, в всіх цих переживаннях, це дуже багато всього. Людині дуже важко з цим впоратися. І коли її ще питають, ну а як тобі допомогти? Це ще якесь зусилля, ще щось вона має вирішити, ще як їй треба допомогти. Мені дуже важко це, особливо коли я погано почуваюся, то я зазвичай кажу, та нічого. Хоча це неправда. Якщо подумати, є багато речей, які там мене якось підтримують. І так, важливо також, мені здається, коли підтримувати когось, то розуміти, що цінність вашої підтримки не в тому, що там ви приїдете і людина одужає. Ну, навіть якщо вона не одужає, то це все одно супер цінно. Це так само цінно, якби вона одужала. Тому я часто теж чую, ну а що ми можемо зробити? Ви можете. Ви не можете там зцілити поглядом людину, але всі помирають від різних речей. Це нормально, що ви не можете своїми думками чи бажанням зупинити, якби втримати цю людину в житті в цьому довше. Це нормально. І ви дійсно можете її підтримати, бути з нею, коли їй суперважко. Ну, насправді, там, подивитися разом фільм. Навіть це, ну, це ніби зовсім щось просте і банальне, але це те, що там мене реально підтримало. Там, якщо б ми разом з кимось щось подивилися, ну, я думаю, що це було б класно. Чи пограли, чи поспівали. Ну, такі якась спільна активність. Ну, для мене це, може, там є різні якісь мови любові і таке інше, але для мене це супер багато, і мені здається, що це просто ну, те, що має цінність, те, що має сенс. Ще, що я хотіла сказати, чого не робити, це не давати порад. Може, теж очевидно, Якщо вас не просили прямим текстом дати пораду, не давайте її. Я розумію, що може бути велике бажання сказати щось, що, на вашу думку, кардинально змінить все, і вам треба донести цю думку до людини. Скоріш за все, це викличе зворотній ефект, і людина, вона просто, вона не, ну, вона буде знічена і засмучена, і, скоріш за все, ви не знаєте, що їй зараз краще, і знає вона. Тому не лізьте, пожалуйста, зі своїми порадами. Ще хотіла сказати про дві речі. Перша – це не закриватися. Що я маю на увазі? Коли людина ділиться з вами сумом, чи якоюсь сумною новиною, чи повідомленням, що вона помирає, чи вона боїться смерті. По-перше, не намагайтеся її переналаштувати на якийсь позитивніший лад, тобто сказати їй щось хороше, а раптом це неправда, а може ти не помреш. Ой, що ти таке кажеш? О, це постійно. Що ти таке кажеш? Причому я говорила про свою смерть ще до цього рецидиву і говорила близьким людям, що я відчуваю це, що в мене небагато часу. І реакція завжди була: та що ти таке кажеш? Ой, перестань! І це знецінює людину. І варто, ну, а також є, що не кажи цього, бо ти це притягнеш. Ну, це теж було в моєму випадку. Коли хотіла з близькою людиною поговорити про смерть, вона сказала, що вона впевнена, що якщо говорити про смерть, то ти її притягуєш. Ну, цікаво, якщо весь світ припинить говорити про смерть, чи ми всі виживемо? Думаю, що ні. Тому, якщо людина хоче говорити, говоріть. І це теж, мабуть, найважливіше, що треба робити, це говорити. Говорити, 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 бути відкритим до того, що людина хоче сказати. Бо дуже часто людина, коли там отримує якісь новини чи не отримує, просто під час лікування чи в якійсь складній ситуації, то у неї є дуже багато емоцій водночас, там, гнів, злість, багато всього намішано. І їй треба дати можливість поділитися цим. Часто навіть не треба взагалі особливо нічого й казати про це. Треба просто їй дати оцей простір, дати їй можливість, не заперечуючи, не даючи порад, просто розказати те, що вона відчуває, те, чого вона боїться, те, що для неї зараз важливо, З нею важливо про це говорити. Не закриватися, не казати, все буде клас, просто дати їй можливість про це поговорити. І коли людина відчує, що ви на її боці, що ви не що ви з нею в цьому, то вона сама вам розкаже, поділиться тим, чим вона захоче поділитися. І задача, мені здається, людини, яка хоче підтримати, це просто дати їй цю можливість. І не треба нічого надзвичайного казати. Теж люди часто кажуть, я не знаю, що казати. Я не знаю, що тобі сказати. У мене теж точно таке, бо я вже ніби в цій темі так довго, і ніби я читаю про це постійно. Але у мене також, коли я чую погані новини там, від моїх знайомих, які хворіють або лікуються, або я бачу пацієнтів у мене в лікарні, яких я знаю, я їх там бачу деяких кожного дня, деяких в певні дні тижня, я знаю, там, що цей ходить в понеділок, а цей по п'ятницях. І коли я знаю, або чую, або бачу, що їхній стан погіршується, ну, у мене ще таке відділення, це трансплантація кісткового мозку, там у нас багато кандидатів, то у мене є оце відчуття безпорадності. Навіть я так само сиджу поруч з ними, у мене дуже схожа ситуація, але навіть в такій ситуації в мене є це відчуття безпорадності. Я думаю, що це абсолютно нормально. Я не знаю, що я не можу так легко добрати слів. І ми не роботи, це нормально, що людина не знає, що сказати, і це абсолютно нормально про це сказати. Я не знаю, що сказати. Там, мені дуже сумно. Це все, мені також страшно. Це теж нормально сказати. Якщо ви це відчуваєте, будьте щирим, і це додасть якось сил цій людині, оце відчуття, що її розуміють, і що вони з нею. Важливо сказати, ну, можливо, якщо там ви готові, там, що ви готові підтримати, бути поруч, скільки потрібно зараз. Я це кажу і думаю про наших, так би мовити, союзників, які нам кажуть, що вони з нами будуть стільки, скільки потрібно, і в мене є певні сумніви. Тому кажіть це, якщо ви реально впевнені в тому, що ви готові. Або Ну так, найважливіше це бути щирим і дати людині шанс і можливість говорити про те, за що вона переживає. З мого життя приклад, коли я дізналася про цей останній рецидив, я написала знайомій про те, що справа погано, і я би хотіла підготуватись до смерті. І спитала її, чи вона не знає якихось практик, чогось, що мені могло б допомогти підготуватись до смерті. І я їй дуже вдячна. Вона тоді була єдиною людиною, яка не почала оце. А що, чому ні, а що кажуть лікарі, а може щось ще можна зробити, а раптом щось, і ні, це неправда, ти не Оце все, вона нічого цього не сказала. Вона відповіла одразу по суті, там, що вона дізнається, зробить це і це. І мені було так легко, це було так класно, що людина мені повірила насправді. Просто ось це не відгукнулась дійсно на те, що я прошу, без оцього шару заперечення якихось своїх власних проблем, не знаю. І це було супер. Ну, це була реальна підтримка. Тому якщо людина там знає, що вона хоче, і просить вас, то це, мабуть, те, що вона хоче. Бо часто у людей, особливо які лікуються, немає багато сил, і вони не можуть там особливо загравати там, з тим, що вони хочуть, що вони не хочуть. Тому, якщо людина вам каже щось, каже, то, мабуть, так і є. Це, мабуть, стосується не тільки. Класно б, щоб так взагалі просто було. Мені здається, життя було б набагато легше. Як людині можна допомогти? Це допомогти їй у спілкуванні з лікарями або бути її голосом, коли у неї немає сил. Тобто, якщо ви знаєте, що людина там хоче продовжувати лікування, або хоче там ще якесь дообстеження, чи щось іще, але вона не має на це сил, ну, я знаю, мої лікарі, вони супер вперті. Їм, щоб просунути якусь ідею, то треба, ну, надзвичайну кількість зусиль, і там, щоб трошки відрізнялася якась доза, чи щось інше спробувати, ну, це дуже важко. І не тому, що, ну, я наводила приклад, що вони хотіли робити уколи тільки в живіт. І ніякому разі ні в ногу. Не в ногу, чи там в руку. І в них є інструкція, і скрізь написано, що це дозволено. Але вони звикли робити в живіт. І вони будуть це робити в живіт. І мені Ну, мені потрібно було більше місяця, щоб їх переконати, що можна робити в ногу, і то це сталося так, що просто місце на животі закінчилось. Вони сказали: ой, щось нам, що ж нам робити тепер? Ну, і відповідь вже була готова, але мені потрібно було дуже багато зусиль і розмов з лікарями, і цих всіх, я не знаю, цирків в лікарні щодо того, куди зробити укол, що, ну, дуже багато в мене це зайняло сил, отак от <laughs> я вам скажу. І якщо б це був хтось, хто робить це за мене, це було б дуже класно. І часом, ну, людини немає сил за це там, це якось виборювати, але для неї це важливо. Якщо ви про це знаєте, то можете бути її голосом, і це точно їй допоможе. Ви також можете спитати про це, чи в цей спосіб вона б хотіла, щоб ви їй допомогли. Останнє, що я б хотіла сказати, це супер важливо, я про це думаю дуже часто останнім часом, це про повагу до вибору людини. Це можуть бути якісь дуже серйозні вибори, наприклад, продовжувати лікування чи ні. І це дуже серйозні речі. І нам часто хочеться якось втримати людину тут з нами, ми її любимо, ми не хочемо, щоб вона помирала. І це оце якби намагання її втримати, їй може заважати. Я не кажу, що це завжди так, але якщо людина обирає щось, не знаю, там, продовжувати лікування, не продовжувати, підтримайте її в цьому. І не варто лізти з якимись там оцими своїми «а я чув, а щось мій родич», що завгодно. Підтримайте її вибір. Це може бути також якісь маленькі речі, які людина обирає, може менш теоретично безпечні чи здорові, наприклад, не знаю, там людина хоче з'їсти морозиво, а це, ну, ніби не здорово, бо це ж там цукор, морозиво, то дозвольте їм з'їсти це морозиво. Якщо людина не хоче, щоб ви їй якимось чином допомагали чи щось робили для неї, ну, приклад, там, не знаю, готували їй щось їсти, чи там прибирали. <laughs> Це у мене таке. Я хочу сама це зробити, я поки що можу це робити, і мені додає сил, що я, ну, це те, що я можу це ще зробити, якось воно мені додає впевненості. І там, наприклад, мама, вона каже, ні, я це зроблю, мені це легко, я хочу це робити.
А я не хочу. І це ніби така дрібна річ. А якщо людина хворіє, і в неї є вибір, який вам здається неправильним, нездоровим, кимось не таким, то дайте їй можливість цей вибір зробити і підтримайте її просто в цьому, що вона вибирає. Поки що це всі мої поради. Хотіла сказати, про які ви мене не просили, але ви мене просили. Буду дуже рада вашим якимось коментарям, що ви думаєте про це, чи це релевантно, чи ні, який ваш досвід. Бо трошки бракує такої дискусії. Якщо вам здається щось, що зовсім не пасує до вашої ситуації, чи у вас є ще якісь поради, це буде супер цінно, якщо ви напишете про це будь-де в коментарях, в інших соцмережах, бо це важливо і класно буде, якщо ми будемо про це відкрито говорити. Але якщо ви не захочете писати коментар, то я поважаю ваш вибір. Дуже вам дякую за цей ефір. До зустрічі!